Так, девочки, пакую, пакую, пакую. Порезано, порезано на тортик. У мене есть виноград еще надо. А ну. А ну. Фу, слава богу, вот так повезу, поняли? Так. Декор, украшения, гамнение, черики, колбасы, хамоны, такие оливки, тут перчик. В общем, все пакую. Девочки, всім доброго ранку. Я хочу вам сказати, що, ой, я втратила голос. Да, і таке було. Поэтому я не знаю, як снимать видео. Но я постараюсь. Робіть звук на максимум і прислуховуйтесь. Ой, ще конфетку з'їла. Сьогодні день народження мого чоловіка, моєї половинки, моєї нирочки, моєї ноздрюшечки, мого носика, <clears throat> моєї головної півкулі мозку, яка відповідає за рівень інтелекту. Це людина, <clears throat> яка є мені найріднішою в цьому світі, як і діти. І це людина, яка завжди відповідає за свої слова. Це людина слова та діла. Ви ж бачите Діму, це спокійна, врівноважена людина, дуже розумна, що немаловажно, дівчатки. Це високоінтелектуальна, грамотна, освічена людина. Вот. Ну і, конечно, ему повезло в цій жизни, конечно. Бог парує встретить такую прекрасную, интеллигентную, красивую жіночку. Вот. Що саме головне, хочу йому побажати, Дімочка, тебе. Я, девочки, на часах 7:30, і я дорізаю другий крабовий салат. Один вчора нарізала, один вчора. Я ще не примарафетилась, но все равно. Саме головне — це здоров'я. Все остальне можна заробити, можна купити, можна що угодно. Здоров'я ти не купиш. Саме головне, живи до 100 лет, до 150. Всегда залишайся таким спокійним, як ти є, врівноваженим, маючи на мене оці рычаги впливу. Як знаєте, у нас в родині Діма працює як противогаз. Ну, тобто, коли я вже, поняли, Ну, я ж, ви ж знаєте, яка я, да? Я така взрывная. То Діма, він мене постійно, ну, вміє, так сказати, вчасно зупинити, бо я дама така. От. Дуже поважаємо його, дуже цінимо, тому що це наш папулечка, людина, яка вміє нести відповідальність за родину, де родина — це не сміхуєчки з друзями пивка попить, а де родина на першому місці, це дружина, діти, благополуччя і так далі. Поэтому, папочка, живи 300 лет лучше всего. <coughs> Ніколи не хворій, а все остальне, ти ж знаєш, все в этой жизни буде з женой. Якщо ти жена, оккультистка, езотерикша, чернокнижниця. <laughs> Я тобі все нагадаю саме лучше. Ой, девочки, ви представляєте, що з голосом? Я вчора на вокзалі постояла. Постояла на вокзалі, ребята. А в мене ж ці трахеїти постоянні. Настояла називається. Це я хочу зараз нарізати ще один краб. У мене вже в холодильнику, вибачте, нема місця. <coughs> Поставити його в холодильник, щоб я тільки приїхала додому, бо я зараз прийду Дімі на роботу, сделаю ще ті всі бутербродики, гамньодики. Вот. Сейчас поеду. Викладу, куплю ще горіхи. Мені Анечка вчора кинула класний рецептик цих тарталеток, хамон. Там у них інжир, мед, горіх. Но у нас инжира нет, извините, мы не в Италии, не в Испании, мы в Украине. У нас есть ще шарон и виноград. Мы сейчас сделаем такую вещь. Вот. Я ще, знаєте, що думаю, якийсь соус взять. Типа бальзамический. Ну, что-то такое. <clears throat> Так. Я приїду додому, девочки, начищу. Начищу картошечки, да. Поставим пюрешку, зварим з вами. И что еще? Курочки поставлю. Салатик с тунцом сделаю, с листьями салата. Поняли? Я обожаю. Вот. Тоже бутербродики с красной рыбкой. Ну, побачите вже. А сейчас иду помиюся. Помиюся. Добрий ранок, синочок. Що, синочка? Чого погано?
Я
Затекла шея?
Та й тебе дуже болить.
Градічек, кстати, папу вчора поздравив. Ну, не вчора, сьогодні вже ночью.
Я сьогодні с утра, но я.
Пап, а покажи Градичек, пожалуйста, в комнате стоит.
О,
Подарок. На там, где вазон. Поздравив папулю. Сейчас Градик покаже, що Градичек папе подарив.
Я в 10 ухожу, если что.
Хорошо, сынок. Покажи, сыночек. Достань, бо мамы руки грязные. Сейчас посудку мне только разберешь. Пока смотрите, какая чашечка ему на работу. Красиво, правда? Так. А разверни вот сюда, так покажи. Ага, так только передом. И смотрите, какой красивый цвет кофточки він подарив папе. Папа любит у нас с капюшоном. Вот такой подарочек сынулька сделал.
Мне самому за кофту нравится, удобно.
Ну, надо тобі таку саму купити.
У папы таких Куча.
Кажу, папа таких куча.
Ну, если что, не носит. Я хочу сделать, что хотел сделать.
Ти хотів, наверное, собі запарити щось поїсти. Да, сынок? Только разложить надо машинку сначала. Там совсем чуть-чуть, сыночка. Посудомойку надо раскласть. Ну, там совсем чуть-чуть, сынок. Сейчас наріжу сразу. Что я буду потом? Я хочу потом прийти трохи поприбирати та й уже отдыхать. Мені сейчас пока це все в машини позагружать, ребята. Це ще теж. Що Діма щось пише. Сейчас, девочки, я це положу в морозилку. А, виноград помыла уже приготовила. Чтобы только цей, поняла? Только взять, <clears throat> доставать, бери и кушай, как называется. Так, а де? <coughs> А де огірки? Сейчас, девочки. Вот скажите, что вы, вот посмотрите, что это? Это нормально вы считаете? Він що-то сам по себе, чуєте, він типа мене не знаходить. Це вже щось хтось настроїв. Він мене не знаходить. І оце таке вичворя цей штатив. Смотри. Нормально?
А пошел ты в сраку. Иди отсюда тогда. Сейчас я поставлю вас, ребят. О, так и лучше видно сейчас. Що такий день сьогодні. Дома ж тоже надо повечерять, що це я чоловіка день рождения не буду цей, конечно. Нарядила його сьогодні. Димы, конечно, проблема есть до новых речей. Категорическое постоянно нет во всем. Це людина, яка ненавидить, як і Вова, нові речі. Це є якесь заболівання в цьому плані? Якесь отклонення. Я би кожен день нове носила все. Мабуть, одного огірка мало, я думаю. Надо ще один. Так. И уже замешаю перед непосредственно, ну вы поняли, да? Подачей. Как вы и говорили, торт я на блюде ж сделала. Я накрию цю штуку його. То що мікроволновки це. Поняли, да? І тоді це, і це, і потом украшу уже тоже по месту. Что я буду сейчас что-то украшать, если оно не надо? Правильно я говорю? Правильно. Я всегда все правильно говорю. Сейчас я почищу. Короче, ладно, девочки, еще встретимся, я буду краситься. Что я буду вас с утра оце? Вы можете написать сюда все поздравления Димочке. Він с удовольствием почитає, я уверена. Йому буде дуже-дуже приємно, що ви його вітаєте. Поняли? Кукурузу потом, да, лучше перед подачей? Что скажете? Да, кукурузу потом добавлю. Зачем я сейчас буду? У мене нема времени. Мені помить себе і починати збиратися, бо мені ще заїхати в Новус, багет взяти, горіхи. Мені ще до хера торти взяти. Мені ще до хера. До хера. Ребята, что делать? У нас там на чердаку мышь.
Де курва біга? Чуєте? А ну вставай! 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 Что делать? Сожрать, блядь. Чуєте, як бігає? Так, девочки, говорю тихо, вже співала в інстаграм, господи, голос ще більше сорвала. Я вже їду. Зараз я. Боже мой, що там з печеночним тортом? Мать моя женщина. Я надеюсь, он це зараз це все, значит, надо накрыть, порізать, пошмизать. В общем, ребята, работы хватает. Сейчас начну делать все. <clears throat> Бачите, що робиться. Капець. Голоса вообще нет. Я купила мед, я купила горіхи. Вот, нарезанный сразу багет. Но чего я буду его резать, как он уже ровненько все будет нарезано. Ну вот. Тарталетки, ці с икорочкой. Ну, в общем, по чуть-чуть, девочки. <coughs> Единственное, що я не брала вершкове масло. Ну, як я його сейчас, де я його? Ой, я не хочу. Стоять, я сказала. У мене голос, значить, я только откинулась. Так от. <laughs> Ой. Дякую, вже пішли привітання. Дімочку з днем народження. Я йому зараз все покажу, то він сам все почитає. В інстаграмі зараз покажу, тому що його немає в таких соцмережах. Вот, і він не бачить. Мені в особисті багато хто вітає. Анюта, привіт, всі дівчатки, привіт з інстаграму. Вот. Дуже велике вам дякую. Впевнена, що йому дуже приємно буде. Ну, він почитає в коментарях також. Так що пишіть. От. Мені ще більше приємніше, що ви вітаєте мого чоловіка. От, я надію, що ви також бачите його таким, хоч його чуть-чуть, але ви його бачите таким, який він є. Відповідальний. Ну, чоловік, одним словом. Про що ми говоримо? От. Ой, та тут воно давить, тяжело аж дышать. Кошмар. Ще переезд закрытый вообще, блин. Ладно, девочки. Ребята, можете вітати іменинника. Діма, тебе всі вітають. Скромняшка. Ріже печеночний торт. Значить, що ми наделали? Яку тарелку? Ти хочеш його? Ну, давай тогда на вот эту. На вот такие две. Давай, подожди, я их по две возьму. Режем печеночный торт. Сейчас посмотрим, девочки.
Фу, все сделали, все накрыли. Сейчас я быстро хочу домой.
Сделала. Я бігав.
Ну, ты же на работе. Смотрите, девочки, напишите, что вы скажете. Тут хамончик, значит, виноградик, это соусы, там просто нарезочка. Тут крабовый, рыба, перец. Тут капрезе, тут тоже такое. В общем, еще сделала вот такую, типа, с шоколад, виноград, орехи.
Може, на одну все-таки?
На одну? Ну, а как ты его снимешь, Дим?
Та хай з блюдом стоїть, просто замінити зеленушку.
Так, Не надо забирать, зачем?
Замінити.
А, сейчас я накидаю, давай. А де пакет? Ты же забрал.
В кабінеті.
Сейчас, короче, в общем, такой столик. Напишите, как там.
Піцу.
А, еще пиццу.
Давай вот такі поставимо.
А? А ти торби ті привезеш додому?
Да.
А, тоді я їх не буду забирати.
Нічого не спортиться.
Ну, спортиться.
Тоді я тобі ну,
Давай я возьму одну сама торбу. Они не тяжелые, там же все пусте. Піцка. А де піцка? Папа сховав піцу. А ну, які ти взяв? Сирну, да, взяв? А куди ж тут ставить піцу?
Ну так, маленький зараз тарілочки.
Сидим, давай я пошла уже.
Ну що, положи вже ж. Ну хорошо, добре.
Давай.
Дякую.
Вітаю, та нема за що.
Спасибо.
Все. Я так пить хочу. Ну, знаешь, что-то попить.
У мене водичка стоїть. І кулер стоїть з водою.
В общем, ребята, вот такое. В общем, наготовила. <laughs> Наготовила. Скажешь потом, як печеночный торт. Я багато не давала чеснику женщин. В общем, ребята, все. С заданием жінка справилась. Конечно, можно было заказать эти все канапешки, гамнешки. Понятно, що це дело таке. Ну, понимаете, коли у чоловіка є жінка, в смысле, що то заказувати? Якщо я вмію готувати. Ну, я не знаю, для мене це так. Ну, от. Довольна, йду домой. Їду, мені ще пхатися додому, ще дома поприбирати. Куми повинні були приїхати, не приїдуть, тому що заболіли. От. Куди віруси ходять, то не приїдуть. Ну, вже ладно. Ой. Та й таке. Що, ребята, заїхала, купила в наш магазин сочники. Обожаю сочники. Їду додому. Та закройся. Сейчас дома начистить картошечка. Потом, что еще? Курочку, ну це вечором.
Так от. Хозяйка. Я така довольна. Поляну накрила. Дима вообще не любить ці всі мероприятия, для нього це вообще просто. В плані подготовки, організації. Він. Хоча моє день рождения готовив і холодці варив. Угу. А це каже, ні-ні. Угу. А я це кожен год. Я йому на день народження готую, він мені. Ну, такой сочник. Это какая-то другая фирма, не очень. Той предыдущий був смачніше. Все, що з творогом, ребята, я обожаю. А ви? От мені де сир, я все люблю. А Діма сир солодкий не їсть, тільки солений. Для мене солений сир — це якесь извращение. У мене мама сирники завжди робила. Сладко. Ням-ням-ням. Все. Дякую вам за привітання. Від щирого серця. Дімочки дуже приятно, він просто малодушный такой, не такой, как я. Мы с ним инь и янь. Він дуже такий стриманий, стеснительный. А для всего остального в него есть я. Не стеснительная, не стриманная, отбитая наглухо. Повезло с женой, я вам хочу сказать. Очень даже. <laughs> Все, пока.